Допомогу від наших партнерів поговоримо. США саме оголосили про новий пакет на 625 мільйонів доларів. Включає він 4 установки «Хаймарс». Повідомив про це президент США Джо Байден. Він провів телефонну розмову з українським колегою Володимиром Зеленським, і під час якої саме і повідомив, що цей пакет військової допомоги включає додаткову зброю і обладнання, включаючи також установки «Хаймарс», артсистеми, також боєприпаси і бронетехніку. Також президент Байден заявив, що США ніколи не визнають ту анексію Росії українських територій, яку на своєму шабаші оголосив Путін. От стосовно цього пакету, дуже, знаєте, вже починають люди плутатися. Там ленд-ліз, там декілька пакетів. Що це за пакет? Це допомога, яка зараз до нас надійде? Чи це в рамках ленд-лізу? Чи це якась ота середньострокова і довгострокова перспектива, про яку Ллойд Остін казав?
Да, це дуже важливе питання, насправді, давайте розберемося. По суті, от ці пакети, які ми там з періодичністю десь раз на 2 тижні отримуємо або принаймні чуємо про оголошення про наміри. Тут теж важливо, знаєте, тому що не всю допомогу, про яку ми чули, ми ще отримали. Це теж дуже важливо для розуміння. Це ще всі ті пакети з тих 40 мільярдів, які проголосував Конгрес навесні, і там було близько 20 мільярдів на військову допомогу. І от за даними американського посольства, от до цього пакету, от треба подивитися зараз за вже загальну суму, ми отримали майже 17 мільярдів. Тобто ми отримали військову допомогу, тобто для сектору оборони і безпеки, майже на 17 мільярдів, от з цими там 625, там, якби 625 мільйонів вчорашній пакет, ну там, можливо, вже буде там трохи більше. Це ще ті пакети, да? Це не ленд-ліз, по суті. І загалом треба сказати, що ми, ну, частково дарма так покладаємося або покладалися на ленд-ліз, тому що, по суті, ленд-ліз 22 і 23 років, тому що у законі про ленд-ліз, який якраз президент Байден 9 травня підписав, то там, по суті, передбачена допомога Україні і державам Східної Європи на 22 і 23 фіскальні роки. 23 фіскальний рік почався 1 жовтня 22 року у Сполучених Штатах, тому тут є теж така можливість, але він буде радше додатковим, скажімо так, засобом, але не основним. Да? Тобто, насправді, якраз ленд-ліз – це, по суті, продовження президентських повноважень. Тобто, це продовження допомоги у рамках тих пакетів, які може, скажімо так, президент, як голова виконавчої гілки влади у Сполучених Штатах, по суті, надавати іншим державам без погодження з Конгресом додатковим. Да? Тому якраз от в цілому ленд-ліз 22-23 років, він буде додатковим у разі, якщо там умовно ті пакети, які да, вже були проголосовані, вони себе вичерпають, або буде потреба там терміново у якомусь миттєвому, да, пакеті. І що не менш важливо, тобто цей пакет, от, да, в цілому от, поставки, як ми їх так називаємо для розуміння, по ленд-лізу, вони будуть започатковані, якщо би, скажімо так, не проголосували от той пакет, який проголосували вже позаминулого тижня, виходить на 12 мільярдів допомоги, в тому числі Україні. І, зокрема, наприклад, для розуміння, просто цей законопроект, він, наприклад, розблокував фінансування уряду, і так званий шатдаун, в принципі, не очікується цього року, да, коли немає коштів на фінансування уряду. Ну, але це, скажімо так, це внутрішньоамериканські справи, але нас стосується те, що, по суті, от не варто так сильно покладатися по суті, на ленд-ліз, він запрацює, коли треба буде. Тобто зараз на сьогодні є кошти у тому пакеті, який ще проголосував Конгрес. Теж не варто забувати, що незабаром вибори, да, до Конгресу, де буде переобрана вся палата представників, 435 членів, плюс на третину оновиться Сенат, який на сьогодні, по суті, у якому є паритет, там де 50 на 50 демократів і республіканців. І наступне скликання Конгресу розпочне свою роботу на початку січня уже наступного року, да, і ми, я думаю, що маємо насправді підстави вважати, що ми зможемо розраховувати на ще одні пакети допомоги. Тому, знову ж таки, ленд-ліз – це окрема історія, він запрацює, коли треба. На сьогодні вистачає коштів в адміністрації і у Конгресу, щоб допомагати Україні тими темпами, які потрібно, але, знову ж таки, дуже важливо для розуміння, що не всю допомогу ми отримуємо відразу, да, тобто є певний сегмент військової допомоги, як, скажімо, який йде на власне виробництво в Сполучених Штатах, а потім це передається Україні. Так само робили Сполучені Штати навесні трохи іншою схемою. Тобто вони просили своїх союзників по НАТО конкретну допомогу Україні, наприклад, надати, а Сполучені Штати потім їм компенсували ці витрати або технікою, або грошима. Да? Але В цьому розумінні якраз основна відмінність ленд-лізу, да, по, ну, такій, по суті своїй, це те, що за знищену або пошкоджену техніку не треба платити. Тобто це якраз і та історична аналогія, яка була використана з часів Другої світової війни, і це робить цю програму більш привабливою для нас. Але, знову ж таки, якщо вибирати оперативність і необхідність там, в принципі, за неї сплачувати, да, ми однозначно, я думаю, правильно робимо акцент на оперативності і на тому, що це все ж таки, по суті, безповоротна допомога, тобто за неї не треба платити за ці ж там і хаймерси, і все інше. Да? Тому ми якраз, мені здається, правильно фокусуємося на тому, що нам потрібна допомога тут і зараз, тому я не бачу на сьогодні підстав для занепокоєння з точки зору американської допомоги. Є занепокоєння в самих американців про те, що насправді вони багато допомагають Україні, і вже, знову ж таки, і в цілому ця адміністрація багато виділила коштів, і плюс до цього також під час уже повномасштабного вторгнення саме військової допомоги на більше ніж 17 мільярдів. Але насправді Європейський Союз і інші держави не так багато допомагають Україні саме військовим шляхом, тому вони так чи інакше, скажімо так, дуже наполегливо звертаються до своїх європейських партнерів, щоб ті теж активно брали участь у наданні допомоги Україні.
Пане Владиславе, при цьому вже з'явилося повідомлення про те, що до генерального секретаря НАТО надійшла заявка України на пришвидшений вступ. Чи вже є якась сформована позиція США стосовно набуття Україною членства у НАТО?
Ну, в принципі, ще коли про це оголосив Володимир Зеленський, була реакція адміністрації, да, підтвердили все, що було сказано раніше про те, що Україна вільна у своєму виборі, да, і що Сполучені Штати вітають, скажімо так, євроатлантичні прагнення, але сказати, що була якась конкретна підтримка саме от по змісту самої заявки, да, такого не було. І, по-друге, також була, по суті, відсилка до того, що рішення у НАТО повинні прийматися консенсусом, да, тому тут я би сказав би, що це більш така, ну, в принципі, нейтральна позиція, скажімо так, поки що, принаймні, да, це не було від топ-посадовців адміністрації, скажімо, але тим не менше, поки що нема сигналів, які би свідчили про те, що позиція змінилася якось і Сполучені Штати будуть підтримувати. І в цілому, знаєте, я думаю, що це теж, ну, якщо не холодний душ для нас, але принаймні дає розуміння і настроїв і в американському суспільстві, тому що, знаєте, все ж таки Американське бачення НАТО, воно все ж таки відрізняється від європейського, да, тому що дуже багато років, по суті, саме Сполучені Штати були і головним інвестором у колективну безпеку НАТО, і по суті, є ініціаторами створення НАТО, тому, знаєте, тут це не дивно, і я прогнозую, що принаймні до проміжних виборів, я думаю, що ми не будемо бачити якусь суттєву зміну позиції, тому що, знову ж таки, зазвичай американська зовнішня політика відіграє невелику роль на виборах, але цього разу, да, враховуючи таку детальну, я би сказав би, глибоку залученість адміністрації до допомоги Україні у війні з Росією, вона однозначно, по суті, грає на роль демократів напередодні виборів. Тому я думаю, що до цього часу ми не будемо бачити якусь суттєву зміну позиції, чесно кажучи.
Так, 24 лютого світ змінився назавжди. Пане Владиславе, вам дуже дякую за те, що знайшли час до нас, долучилися. До нових зустрічей в етері нашого спецмарафону. Владислав Фарапонов, політолог-американист, також аналітик Інтерньюз-Україна, з нами був на зв'язку.